Сьогодні весь світ об'єднує особлива дата – Міжнародний день миру. Це свято нагадує нам про найвищу цінність людства – життя у злагоді та взаємній повазі. Мир – це основа нашого щастя, розвитку, нашого майбутнього. Без нього неможливо говорити про добробут, освіту чи процвітання. Мир народжується не лише на великих політичних аренах. Він починається з нас самих, з нашої щирості, чуйності, готовності підтримати один одного. Кожен добрий вчинок наближає нас до світу без конфліктів: допомога дітям і літнім людям, волонтерство, взаємоповага у родині та колективі – усе це маленькі зерна, з яких виростає велика культура миру. Нехай цей день стане нагадуванням, що мир потрібно берегти щодня, своїми діями та словами. Від усього серця бажаю всім чистого і ясного неба над головою, добробуту у ваших домівках, тепла й любові у ваших серцях. Зі святом миру вас, дорогі друзі! Хай злагода й добро завжди будуть поруч із вами.